Що християнство дало людству? Гени відкрив монах у городі. Коли ми сьогодні чуємо слово генетика, уявляємо лабораторії, Д Н К, складні формули і біотехнології. Але мало хто знає, що основа всієї генетики народилася не в науковому центрі, а в монастирському городі. І відкрив її не професор з університету, а тихий монах, його звали Грегор Мендель. Він був августинським монахом у монастирі святого Томаша в Брно на території сучасної Чехії. Жив у середині дев'ятнадцятого століття, носив чернечий одяг і мав дуже скромне життя, а у вільний час виходив у сад вирощувати горох. Це важливо, Мендель не спостерігав аби як. Він системно експериментував, схрещував рослини з різними ознаками, високі, низькі, зелені, жовті, гладкі, зморшкуваті. Він записував кожен результат, рахував тисячі рослин і повторював досліди знов і знов. Для свого часу це була надзвичайно точна наука. Мендель не шукав містики, він шукав закономірності, і він був переконаний, якщо світ створений Богом, то в ньому є порядок. Сам Мендель прямо писав, що вивчає закони, які надав людству Господь Бог, і Господь Бог поставив на цих законах всю планету. У результаті він сформулював те, що сьогодні називають законами спадковості, домінантні і рецесивні ознаки, передавання характеристик від покоління до покоління. Те, на чому згодом побудують усю сучасну генетику, медицину, селекцію та біологію. Ось парадокс. Його сучасники майже не помітили відкриття. Науковий світ був зайнятий іншими теоріями. Робота монаха з горохом здалася нудною і другорядною. Лише на початку двадцятого століття вчені раптом зрозуміли: Мендель усе відкрив ще десятки років тому і відкрив доволі точно. Це не випадковість і не дивний збіг. Мендель не єдиний, він частина довшої традиції, де віра не заважала науці, а мотивувала її. Монах не поспішав, йому не потрібно було грантів і слави, він мав час, дисципліну і переконання, що істина варта терпіння. Саме тому основа генетики з'явилася не з ідеології, а з покори фактам, не з бунту проти віри, а з віри в порядок творіння. Гени відкрив монах, християнин в городі, і цим він нагадав світу просту річ: шукати Божі закони в природі – це не антагонізм науки, це її початок. Пишіть у коментах ваші думки, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.